Так, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми купуємо, ремонтуємо, продаємо гаражі. Але зараз я вам покажу ось це. Знову, коротше, я зробив кришу, вона, до речі, вже не тече, але за того, що вона почала висихати, сталося ось так. Вся машина зранку, просто вся машина, вся. А тут, коротше, з цієї сторони я проколупав оце між плитами, треба буде його заштукатурити. Бачите, що робиться? Знову почало висихати і знову почало випадати. Так що цей гараж, то, що я робив, коротше, то добре, по суті, що я його там за рубероїдив, все, але треба його повністю робити, повністю перекривати профнастилом, тому що толку від цього, як бачите, ніякого немає. Треба його капітально робити, щищати цей весь потолок, бо воно сипеться. Коротше, мені не подобається ця вся історія. Реально, приходиш кожне утро, кожне утро розстроєне, таке настроєння, знаєте, хочеться приходити, щоб все було чітко, щоб ти прийшов, витягнув свою чисту машину і кудись поїхав. Ну ні. І тим паче я зараз взагалі буду возити на ній цемент. І так, ми вже возле гаража номер три. Дивіться, тут залито, все висохло, все чітко. Ось такий рівень вийшов е, на біля воріт. Зараз покажу, ось так, ось так. Зараз візьму рулетку і поміряю, скільки до воріт залишилося. Так, дивимося, скільки вийшло до воріт. До воріт вийшло плюс-мінус чотири сантиметри. Тут скільки? В принципі, стільки ж. Ось так. Тут ось так. Ну і з тої сторони це просто вже до самого заїзду. В принципі, п'ять. Нормально. Зараз подивимося, що у нас по уровню тут вийшло. Що ми там наліпили. Опа, бачите, прямо рівненько. Так що нормально. Тут рівно, а тут у нас, бачите, нерівно. Зараз покажу, скільки тут перепад на півтора метра. І так, у нас ось півтора метра від воріт ми забетонували. Тут у нас зараз рівно. І дивимося, скільки у нас виходить тут. А ну, я провела трошки, бо не видно. Сюди поверни його. Отак, ага. Чітко рівно там? Да. дев'ять сантиметрів, бачите, на півтора метра. Тобто це такий склон буде перед гаражом. Я думаю, що це прям нормально. дев'ять сантиметрів на півтора метра. Так, пісок, щебінь на місці. Нікому він не понадобився, надіюсь. Ну, в принципі, тут стільки і було, крім собак. Бачите, лапи собак. Сьогодні треба ось це тут трубу вкопати і забетонувати її. В принципі. І ось те, якщо зараз кинемо тут Цей вірьовку, натягнемо рівень і подивимося, як воно буде виглядати. І що, що, то в принципі треба буде оцей отсів весь або його вивезти потім, або прийдеться його десь тут підкинути, щоб було краще. Ці камінці ми зараз сюди сусіду підкинемо, як він і казав. В принципі, ось така робота. Сьогодні будемо оце робити. Зараз покажу, як воно виглядає до, як воно буде виглядати після. Так, процес двигається. Уже ціла куча накидана землі. Тут копається. Копається, щоб трубу втопити і під трубою ще щось позаливати трохи. Трохи позаливати тут і щоб було в рівень якось. В принципі, якось отак. І тут, в принципі, треба ще трохи буде підчистити і засипати нейро тим отсівом сюди. Так що ось так. Так, знайшли, як його правильно зробити. Ось нитку натягнули, якщо ви бачите. Якраз буде склон. Ось по цій нитці ми будемо рівнятися. Ось тут вже скопали цей горб. Зараз покажу. Цей горб скопаний, якщо вам видно. І, в принципі, над трубою буде п'ять сантиметрів. Той горб весь щищається і буде якраз від гаража стікати вода ось так сюди і далі йти на мене. В принципі, якось так. І землі все більше і більше виходить. Трохи ось так. Це все розходиться. Ну, нічого страшного. Зато буде прикольно зроблено. І потім воно буде в цю трубу впадати. Ось якось так. Ось так ось як виходить. І так, пройшло декілька годин, а то і хвилин. От дуже шалені темпи. Папа десь роздобув прицепа. І ми, коротше, тепер вивозимо цю всю землю. Тут була така здоровенна куча, ось така. Вже два повних прицепа вивезли. Потім покажу, куди, куди один із них поїхав. Саме мені в підвал, там треба яму було засипати. Зараз так виглядає. Ось так це все зрівнялося. З цієї сторони вже зрівнялося і буде нормально, там ще трохи підчистити зверху і буде чітко. З цієї сторони треба буде ще знімати нормальний такий шар. Ну нічого, ми якраз це все зрівняємо і буде з тої сторони отакий склон. Коротше, буде прикольно, якось отак. І так, вже вивезли багатенько таких прицепів, а саме три. Да, три прицепи, це четвертий. Ось дивіться, що відбувається. Бачите, тут все знімається, щоб кут нахилу був звідти сюди. І виходить, що тут ми зняли вже шар ґрунту такий нормальний. Все, воно буде вже стікати в ту сторону, ближче до ось тої труби. В принципі, і зараз треба оцей щебінь, що біля мене, Його треба взяти ось так і пересипати сюди, щоб тут все розрівняти. Зараз подивитися по уровню, чи воно все нормально, чи ні. Ну, бачите, ось підрівняв вже під е, бетон. Ось бетон. Наклон тут дев'ять сантиметрів на півтора метра. Виходить тут іще, ну тут багатенько, сантиметрів п'ятнадцять є перепада. Буде від гаража дуже добре стікати це все. І буде все стікати в цю сторону. Ну, гарно було б ще зробити тут взагалі таку обрішотку і рівчак такий, щоб воно сюди стікало. Але, в принципі, воно буде стікати все. Склон тут великий є, тому воно буде просто самотьоком пускатися кудись туди. Так що така справа. Давайте двигаємося далі. Так, пройшла година. Дивіться, що ми зробили. Тут уже засипали, ну, пісок це туди поставили тимчасово. Тут уже засипали щебнем. Бачите, як воно починає виглядати. А тут ми знімаємо верхній слой. Таке відчуття, що це дьорн, тому що тут коріння і це, і трава. Тобто і під низом іде вже, якщо тут буде видно, тут іде старий щебінь. Таке ще відчуття, що тут було все засипано щебенем отсівом, бачите? А зверху просто е, болото, якось натекло сюди. Болото, листя, перегной, і за десять років чи там п'ятнадцять ось така картина сталася. Тому зараз це все вичищаємо, засипаємо красиво щебнем. Ось так, і буде виглядати взагалі чудово. І знову майже повний прицеп. А трубу будемо вкапувати вже, напевно, завтра. Чи коли там подивимося. Сьогодні все підготуємо, а завтра, щоб уже зранку почати бетонувати це все. І так, ось і кінець робочого дня. Зараз покажу все ж таки, що вдалося за сьогодні зробити і як воно виглядає. Давайте почнемо з самого початку і з самого переду я зайду. Так, дивіться. Тут ми все стисали. В принципі, залишилося ось такий в'їзд. Тут йде центральна дорога і ось в'їзд в мій гараж. Отак. Бачите, тут ми майже зрівняли все, але сильно тут уже не дорівнювали, за те, що вода вже не затікала до мене саме. Хоча можна було дорівняти, але в цьому немає ніякого сенсу. Так, потім виходить, тут ось викопана зараз яма. Бачите, да? Притрушена вона відсівом. Ось так виглядає. В принципі, труба завтра сюди вставиться і буде забетонована. Далі, бачите, як іде ручійок ось так. І тут буде проходити моя труба. Ось так воно виглядає. І далі, якщо дивитися, то ось так ви можете побачити рівень моїх воріт. І, в принципі, як виглядає зараз перед воротами. Тут все присипане щебнем мелкої фракції. І ось так воно буде виглядати.
Так, так, так. Так, і тут у нас, бачите, ось іде підйом. Все ж таки я заміряв, виходить на півтора метра дев'ять сантиметрів. Тому що я ж міряв, трохи е, завтикав те, що я міряв вже ж рівнем, ну, цим рівнем, він має вісімдесят сантиметрів, і на вісімдесят сантиметрів було п'ять сантиметрів перепад. Тобто я думав, що коли я міряю цим рівнем, то я дивлюся на півтора метра. Але потім приставив правило і заміряв, ну, ви в, в, в початку відео це бачили, виходить, що там дев'ять сантиметрів. Ось так виглядає воно перед воротами. Бачите, ось так все. Так що перед воротами тепер виглядає все ідеально. Треба тільки буде завтра, те, що я планую зробити, це завтра прийде такий же самий щебінь, такої ж самої фракції. Щось дощ починає моросити. Опа, дощ. Це чітко, все ж таки я вгадав. Е, дивіться, чому вгадав? Тому що не забетонував. Якщо б забетонував, весь би бетон позмивало. Завтра дивитися треба прогноз погоди і вже розуміти, чи бетонувати його, чи не бетонувати. І так, ще те, що я хотів зробити, зараз покажу в гаражі. Ззаді, в кінці ж гаража мені треба добетонувати. Тобто оце треба забетонувати. Я думав, що в мене тут багато щебня цього відсіва, але, як виявилося, трохи копнули, тут іде земля. Відсів тут був десь трохи розсипаний, я його розтягнув, і воно виглядає тут ось так більш-менш красиво. Але по факту тут відсіву немає. А я розраховував на цей відсів, що я буду його брати і туди спереді гаража підсипати. Що виходить по, в кінці цього, те, що тут я буду заливати стяжку, залью стяжку, в кінці гаража я там залью стяжку, і прийдеться мені п'ять-десять сантиметрів вивозити знову землі. Ну, якось так. Ну, нічого, в принципі, страшного. Головне, що я дізнався це сьогодні, а не завтра. Хоча яка різниця? Я все рівно замовив на завтра дві тони щебня. Можливо, там і щебінь буде з піском у нас іти. Ось тут пісок, в цих мішках пісок і в підвалі пісок. А, і ще он за гаражом теж трохи піска. Ось так, бачите, кучу піска склав. Так що, в принципі, ось така робота сьогодні пророблена. Ось так це все виглядає. Так що в наступній серії дивіться, будете бачити, як все продовжиться. Все, всім дякую. Підписуйтесь, лайки, коментуйте. Всі молодці. Пока.